Я прийшла з роботи, мої мене зустрічають, хочуть щось смачненького, Кузі налила молочка. Так, зайшла, дівчатка, я в Галю Балувану, тому що у нас світло, ну, великі такі відключення і нема часу, як кажуть, готувати. Ось такі взяла картопляні зрази з м'ясом. У нас іде тут 4 у мене, і тут 3, 7 штучок іде в такому лоточку. 4 буду готувати зараз в аерогрилі. Я ніколи не готувала їх в аерогрилі, тому буду пробувати. І взяла ось такі пельмені з курятиною. Ну, нам найбільше так подобається, я як брала. І ще мені подобається з індичкою. В принципі, мені там всі пельмені подобаються. А це Марійка розмалювала нам, ну, подарунок ось такий давала. Дуже гарно в неї, дуже-дуже гарно вийшло. Але це треба приліпити на холодильник. Так, буду ставити. І мені ще треба, поки це все світло є, мені треба розібрати м'ясо. Воно у мене вчора я вже якби розрізала, порізала, що куди. Це треба перекрутити. Тут і салко, це на ці котлети. І такі зробити треба заготовку в морозильну камеру. Тому у мене є десь година, година 10. Я надію, що я встигну. На котлети все зробила, додала салка, додала приправ, хліба і цибульку. Ну, перекрутила через м'ясорубку. Хоча, якщо натерта на терці, це набагато смачніше. Тут у мене відбивні, і тут десь три пакетика. Можна картоплю зробити з м'ясом, або якийсь плов, або якусь кашу. Ну, коротше, це все мені піде. Можна ще борщик зварити, бо це свинина. З свининою, в принципі, борщ виходить дуже смачний. Тому ось такі у мене заготовки є. Зараз буду крутити котлети, але може, коли виключать світло, тоді їх буду крутити. Подивлюся, бо поки є чим зайнятися. У нас буквально пару хвилин і світло виключають. Що я зробила? Посмажила собі яблуко. Тут буквально залишилось 5 хвилин. Зварила сочевицю. Так, зробила котлети, але мені вони всі не влізли на мою дощечку, тому я ось так заморозила такою трубочкою. Мені дуже так подобається. І все, і начебто все. І мені сьогодні треба, дівчатка, отам прибрати. Я зазвичай туди кладу якийсь папір від журналів, ну, коротше, таке щось. Так, але хтось не любить це, хтось полюбляє. Ну, коротше, то я там хочу протерти пил, тому що в мене прийдуть майстри робити цей же інтернет і будуть вести там. Ну, хочу, щоб було чистенько. То поки я його класти не буду. А потім, коли мені зроблять, вже покладу. Коротше, цей периметр мені, напевно, сьогодні треба буде помити. Але ж світла не буде, не знаю. Якось буду з ліхтарем це все мити. Ну, коротше, це я вже буду робити без вас, дівчатка. Вже забіг сюди наверх, у нас світло вже вимкнуло.
Я встигла, дівчатка, помити верх кухні, тому що класно це класти в папір. Туди менше, ну, бруду. Папір я забрала, протерла ганчіркою і все чистенько. Але ж поки класти інший папір не буду. Так, і у мене ось така купка речей мене чекає. Якраз світла немає, нема чим зайнятися. Тут треба розібратися, що прасувати, а що ні. І це все діло поскладати. А для цього світла не потрібно. Так, Ральф? Це дуже полюбляє на спині, і у нас Кузя полюбляє на спині лежати. І це дуже-дуже полюбляє. Так, пішли я поїм яблука, а потім буду вже речі складати. Чи ти будеш тут? Напевно, буде тут. Вікна, дівчатка, ось такі яблука у мене виходять. Це вони трошки постояли, бо я там кухню допрацьовувала, як кажуть. Але вони такі дуже-дуже смачні. І взагалі мені яблука за АТБ, це сортове яблуко я брала в АТБ, воно ось таке смачне. Я не додаю цукру, і воно настільки солодке. Щось мені так, знаєте, полюбилося це запікати. Побачила у Віти, як вона запікала, і це дуже, дійсно, дійсно, дуже-дуже смачно. Так, дівчатка, я прийшла вже з роботи, але після роботи я забігла на ярмарку і хочу поділитися своїми покупками. Взяла огірки, ось такі беру зазвичай в АТБ, але в АТБ вони якось так цвітуть, тому вирішила взяти на ярмарці. І сестра вже брала і каже, нормально, себе ведуть в холодильнику нормально. А в АТБ буває, купиш, і на наступний день він вже цвіте. Ну, така в мене проблема є з огірками. Не знаю, як у вас, дівчатка, пишіть мені в коментарях, як у вас огірки тримаються. Так, потім взяла яблука, продавець мені саме порекомендував оці, сказав, що дуже-дуже солодкі. Винограду взяла, бо в мене дочка дуже полюбляє виноград, саме такий. І я, дівчатка, спробувала, він настільки солодкий, хоча я знаю, що не митого, ну, не можна їсти, але я, коротше, спробувала, він дуже солодкий. Так що будемо їсти виноград. Потім я зайшла, у нас Київ хліб, там магазинчик такий маленький є. Мармелад був ось такий по акції, то я взяла дві штучки. Ну, нехай буде. Каже, беріть, бо акції завтра вже не буде. Тому взяла два пакетика взяла. Потім взяла ромові бабки дві штучки.
Ось такі, вони повинні бути, колись я брала, дуже солодкі. І мені, знаєте, що, дівчатка, подобається в цих магазинах «Київхліб»? Ось ці пакети, вони дуже класні, класно такі, вони міцні такі, ну і тримаються гарно. І ще взяла ось такі слойки, типу з маком. Так що до кави, я думаю, буде дуже-дуже смачно. Так що в мене такі сьогодні покупки були. Так, я прийшла, у нас світло є, слава Богу, але воно буде годинку, тому я зараз швиденько щось приготую. Треба придумати, що приготувати. У мене котлети я робила в заморозку, то я, напевно, котлету підсмажу і якісь, може, і пюре відварю. Напевно, пюре, бо діти пюре дуже-дуже гарно їдять. У нас дали світло, і що я можу робити? Зацепилася тут достати, у мене засіб закінчився, і як зацепилася, тут все достала, вже перебираю тут, ту поличку обробила, цю обробила, цю, а це рушники сохне контейнер, то я заберу, і допрацьовую цю. Тут, звісно, трішки так безпорядок. О, контейнер собі під свою косметику змінила. Був ось такий, а я сюди ганчірки склала. Це рушнички я стелю під Ральфу мисочку, під водичку, а це мої ганчірки. Так. А оцей такий я забрала під косметику. Ну, коротше, процес роботи йде. Шафу я свою помила, дуже задоволена, що ми колись її все-таки поставили, бо вона така дуже-дуже низька. Значить, все я організувала, як мені потрібно, всі засоби розставила, щоб, знаєте, не все докупи, а так було, ну, зручно видно і бачите, чим можна користуватися. Рушники, ну, тут зазвичай все як є. А тут у мене така поличка, можна сказати, щось, там рушники у мене для обличчя, це ці серветки для кольору, ловушка така для кольору, чорний для відновлення кольору, і це для білих. Воно як наче відбілює. Це таблетки для очищення посудомийки, це відбілювач, і кисневий відбілювач, і кисневий плямовивідник. Там у мене додаткові якісь засоби свої, щіточки ось такі класні, вони мені такі подобаються, вона дуже класно шерсть прибирає, мочалка запасна, ну, обідочки. Так, тут у мене така кошик такий, можна сказати, з цими рушничками для Ральфа і мої ганчірки. Так, мої ганчірки. Тут запасні такі запаска серветок. До речі, я серветки ось так кладу догори донизу, чи як правильно сказати, щоб вони, ну, цей розчин, який був, йшов туди. Тоді вони такі гарно-гарно зволожені. Так, і тут у мене ще кошик стоїть, але він в посудомийній машині, бо якась така пляма незрозуміла, то я відправила у посудомийну машину. Коротше, все тут організувала і зробила собі чай з ромашкою. І, напевно, дівчатка, зроблю собі маску, так, напевно, таку, бо в мене є рожева.
Так, напевно, таку візьму рожеву. Для ніжок мені дуже подобаються ці маски. Я колись брала в Єві, і вони непогані. Ну, якщо брати вже для ніг, то треба брати для обличчя. Так, а для обличчя, напевно, візьму цю. Колись я її брала в цьому в мейкапі. Треба було додати до замовлення, щоб було безкоштовне замовлення, тому я її додала. Ну і зараз спробую. Так, дівчатка, всім вам бажаю гарного, спокійного вечора, щоб у нас вечора були спокійні, тихі і, можна сказати, сімейні. Завтра буду продовжувати знімати відео. У мене, знаєте, завтра така в сім'ї в нас така подія. Завтра. Надіюсь, що все пройде добре. Ну, вже як воно пройде вже, то завтра з вами поділюся. Але це буде вже завтра. Крила я ці, можна так сказати, капці. Ось два таких. Ну, це маска для ніг, дівчатка, так? Ось таких два носочка. Їх треба розірвати між собою і одіти на ніжки. Тому я це зараз і зроблю. Він уже носочок я вже оділа. І тут, дівчатка, є така наліпка, щоб гарнесенько він так прилипав. Ось так все. І мої ніжки вже закутані. Так треба сидіти чи лежати 30 хвилин. Маска в мене буде працювати 20 хвилин, а тут 30. Тому можна провести час для себе, як кажуть. Так, всім гарної і тихої, дівчатка, ночі. Всім привіт, дівчата. У нас сьогодні середа, я вже йду з роботи. І дуже таке, знаєте, таке відчуття, як починається весна. Сонечко, плюс 7. Дуже давно не було у нас сонечка. Знаєте, серед таких темних ночей, вечорів сонечко пробилося і настрій, звісно, теж піднявся. Але ми без світла, позвонила я сестрі, вона каже, без світла, але ввечері світло буде в нас, то можна щось приготувати. Трішки скупилася, зайшла в фору, такого нічого не брала основного, все таке стандартне. І десь 670 гривень у мене вийшло, начебто так. Так що буду йти насолоджуватися такою прекрасною погодою. Вам бажаю, дівчатка, сонечка в душі і щоб навколо так світило сонечко.
Але вдома треба мені ще працювати, там кухню треба домити. Ну, коротше, щось будемо робити з вами. Я, дівчатка, хотіла поділитися моїй дитині, моїй дочці. Сьогодні, можна так сказати, робила таку процедуру на очі, тому я так переживала вчора ввечері. Мене трошки так тіпало, але пройшло все добре. Вже, напевно, прийду додому, більш детально все розкажу. Гулять. Кузя, пішли. Погода така гарна. Йдем. Не хочуть. Спали вдвох, не хочуть йти. Ідем. Іде. Давай, ідем. Трішки погуляю. Спав. Ідем, Кузя. Ідем, ідем. Разом уже звикли гуляти. Пішли, Кузя, пішли. Сонечко так гарно світить. Дівчатка, я прийшла з роботи, так, знаєте, класно йшла пішки і насолоджувалася такою класною погодою, дуже мені сподобалося. Так, а зараз хочу показати покупки. Купила квасолю, це ніжна, вона по акції. Так, потім листя салату, ось таке, до речі, масло. Це, і, дівчатка, таке масло підходить для посту, це дуже класно. Авокадо ось таке. Далі ось взяла ось такий корм. Моркву ось таку по-корейськи, хлібчик, дівчатка дуже полюбляють цей хлібчик, ось такий домашній, це половинка, і він, здається, на заквасці. Так, ось так. Далі я взяла пряники з малиною, вони були по акції, то я вирішила взяти два упакування. Потім взяла суміш салатна, тут бачу насіння і гарбузове, і таке. Ральф достає бутилку. Я бутилку переставала йому давати, він її згризає. Після його хвороби не даю, а він її достає. Ральф, не можна. Так, ось таке насіння, воно було по акції. Сосиски стандартний, такий, стандартна покупка, але без сиру не було, тому взяла з сиром. Так, молоко на роботі дали. Ральф, він її тільки бере бутилку. Ральф, як мала дитина. Так, і начебто все. І мені чек обійшовся на 666 гривень, ну майже 670 гривень. Так, і ще хотіла, дівчатка, поділитися Як я казала, такою подією у нас у дочки була значить, лазерна коагуляція ока. Звісно, я переживала як мама і хотіла відпроситися з роботи, поїхати з нею, але вона поїхала з подружкою. Зараз все нормально, ну, трішки око його збільшили, щоб це зробити. Ну, там спеціальні каплі такі капають. У мене дочка з дитинства страждає з очами, у нас проблема з дитинства. Десь ми в рік, здається, так я звернула увагу. І тоді, от раніше було, і от я згадую, як з сином було, як з дочкою було. З дочкою в рік ми повинні були проходити всіх спеціалістів. І у нас така була непогана лікар, я пам'ятаю. Я так, знаєте, я ж була молода, так не приділяла всім таким якимось там деталям уваги. Але от я пам'ятаю, що начебто лікар була непогана. Вона помітила, ми коли пішли на консультацію в рік, вона каже, що вона не так за іграшкою водить очима. І тому там призначила далі, далі. І так ми виявилось, у нас проблема з очима. Так, значить, вона сьогодні зробила цю лазерну коагуляцію, а потім нам вже можна буде робити там після цієї лазерної коагуляції треба йти на прийом, і там вже лікар буде дивитися, як краще зробити і коли зробити лазерну корекцію зору. Ну, не хоче вона вже, напевно, в окулярах ходити, бо все життя майже вона ходила в окулярах. Ось так, ще тоді фільм вийшов такий про дівчинку з окуляром, і вона, ну, пішла тоді вона ще в перший клас, вже як цей фільм вийшов, і вона пішла в перший клас, її там трішки дражнили цією так, героїнею фільму, скажімо так, і вона окуляри, коротше, не хоче вже, напевно. Хоча зараз окуляри дуже красиві роблять і, ну, розуміємо, що кожному своє. Коротше, знаєте, це добре, що медицина йде вперед і є такі зараз операції, що можна зробити і можна бачити. Але це все коштує, якби кошти. Нам сьогодні обійшлася ця операція, здається, біля 8 тисяч. Ну, це не операція, це лазером зараз все робиться, але ж все рівно. Ось так. Це одне око ми робили, а потім, бо у нас різні очі, а потім можна робити вже лазерну корекцію. Так, ось так. Недавно моїй доньки було свято, бабуся їй подарувала гроші. Вона купила собі ось таку книжку, дівчатка. Я, якщо чесно, трішки іншу літературу читаю, але ось цю книжку побачила, я б її сама читала. Вона, ну, дуже класна, тут все розписано. У мене дочка, як хто не знає, майбутній лікар-офтальмолог. Вона, їй трішки-трішки закінчилося довчитися, і буде вона лікарем.
Ну, я дуже рада за неї, що в неї це виходить, і вона це, ну, мені здається, це, як мамі, мені здається, це її. Вона знайшла, мені здається, себе. Хоча я не знаю, ну, це треба в неї питати, як мені мами, я тут як з сторони дивлюся, ну, от вона лікар-офтальмолог, це я бачу її. Так, ось таку книжку купила, я ж кажу, дуже класна книжка, все розписано, все так. Я теж медпрацівник, да, і мені самій було цікаво це все подивитися. Дуже класна книжка про всі хвороби, можна так сказати, очні. Ось тому купила собі таку книжку, і вона теж її чекала, в принципі, хотіла її купити, але тут таке свято, можна було сказати, і бабусі подарували гроші, то вона купила ось таку книжку і купила дівчатка собі, я не знаю, правильно, стайлери, чи як це назвати, ось таку собі, чи плойка, як воно правильно зветься. Так, плойка стайлер, ось так зветься вона, ось вона така, такого ніжного кольору, мені дуже сподобалося. Вона вже вчора прийшла, спробувала накрутити волосся, і воно так, в принципі, тримається. Так, нагрівається від 170 градусів до 230 градусів. Я теж хочу спробувати, ще я не спробувала, тому що вона хоче ну, попробувати, як буде триматися волосся, з фіксацією, без фіксації. Ну, коротше, колір дуже ніжний, тут є заколки ще в наборі йшли, і ось така рожева розчіска. Так що буду користуватися, ось такі собі зробила вона подарунки. Зараз діти, знаєте, раніше ми дарували подарунки, а зараз діти, ну, по крайній мірі у мене так, діти дорослі, хочуть гроші, вони щось там собі збирають і купляють такі, ну, подарунки, які вже такі, ну, як би сказати, на довгі, ну, не довгі роки, але на згадку такі подарунки будуть. У нас, дівчатка, немає світла, як ви розуміли. Зараз я не знаю, мені треба буде з племінницею сидіти, тому що там сестра від'їжджає. Трішки, напевно, погуляю, зготую вечерю, вечеря у нас світло буде, зготую якусь вечерю, і мені треба розібратися на кухні. Я не знаю, коли я це все зроблю, кожен день відкладаю, відкладаю, відкладаю. Знаєте, світло ось гасне, якось не хочеться нічого робити, якась така лінь приходить, але треба іноді побороти себе, як кажуть. Так що ось такі у мене покупки, новини. До речі, якщо хтось кому цікаво, де робила моя донька таку, скажімо, лазерну коагуляцію, це очна німецька клініка, вона десь біля Хрещатику, здається. Якщо комусь буде цікаво, я підпишу під цим відео. В дитинстві лікувалася в клініці Ексимер. Теж непогана клініка, вона нам до якогось часу підходила, але дочка вже розбирається, як вона лікар-офтальмолог майбутній, то вона вже розбирається, де, що і як робити. Тому ось так. Так, зараз я порозкладаю і піду сидіти з племінницею. Будемо гуляти в коників, бо вона дуже-дуже їх полюбляє.
Роблю собі салат, додала листя салату, авокадо, огірок і Я макарони відварювала, отак гаряче додаю, мені подобається. І додаю ж цю приправку таку салатну, не приправку, а це суміш така салатна з гарбузового насіння. Ну, тут все, бачите, все потроху є. Така доволі непогана. Можна, як кажуть, брати. Так, ще трішки додам. Перемішаю, буду їсти. Зробила собі ще чайок і будемо вечеряти. Так, дівчатка, вам всім бажаю гарного, спокійного вечора, ночей спокійних, днів спокійних. Саме головне, щоб вони були мирні. До нових зустрічей у нових відео.